Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, я поздоровляю усіх вас сьогоднішнім днем, в який ми прийшли, щоб вшанувати Івана Предтечу, цього великого пророка, про якого різні святителі говорять, чи це була людина в тілі, чи це був ангел. Але суть самого вшанування є в першу чергу згадування не лише події, яку ми сьогодні молитовно згадуємо, Усікновення глави Івана Предтечі. Ми згадуємо в першу чергу його життя. Народившись практично в один і той же самий період, коли Ісус Христос, Він попав в залежні обставини, коли Ірод вбивав младенців, шукаючи Ісуса Христа. І ось його батьки пішли в пустелю, щоб зберегти і своє життя, і життя того немовляти. І виріс він в пустелі і був як пустельник. Це йому було близьке. Як описує про нього Священне Писання, різні євангелисти, що найбільше він любив і кормився це акридами і пчолиним медом. Акриди – це такі якби комахи, які живуть в пустелі. Але не суттєво, що він їв, а суттєво, що він робив і як жив. Оце для нас є приклад. Це приклад великого стримання і поста. Це приклад ревнісної віри. Це очищення душі до стану бачення Бога. Ми співаємо заповіді: блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Співаємо, співаємо. А от самі перед собою поставте питання. Часто Бога бачите? Не часто. Можливо, дехто відчуває, але можете бачити.
Можете бачити славу Божу. Це найважливіше. Бачити Бога – це не бачити якийсь об'єкт, чи фігуру людини, чи з ким ти розмовляв. Не на це треба звертати увагу, а відчувати благодать, яка виходить, відчувати славу Божу. Оце й відчувати є Бог. А приймати Його в причасті живого істинного Бога, тіло і кров Спасителя. І ось відчуваючи і будучи чистим серцем, що Бог поряд, він служив Богові. Служив не лише в момент хрещення, а першим почав проповідувати в постелі покаяння. Так же, як і Ісус Христос першим почав говорити про Царство Небесне. Покайтесь, бо наблизилось. Покайтесь – це означає змініться, живете неправильно, не так, як потрібно. Поміняйте своє відношення до життя, до цінностей життя, до моралі життя. Змініться. І тому і у Ірода облічав його, що неправильно поступаєш. Не по тодішньому закону, не можна так. Брат може взяти жінку свого брата, але лише при умові, коли брат помер. Старозаповітній закон це дозволяв, не тільки дозволяв, зобов'язував. Але при живому браті забрати його дружину негоже було, недобре. Це говорилося про падіння, моральне і духовне падіння всіх людей. І він говорив: покайтесь, бо я вас хрещу водою покаяння, а йде за мною той, якому я не можу, не насмілююсь розв'язати взуття, той буде хрестити вас Духом Святим. Уже говорив це про Ісуса Христа. І тут, проповідуючи ось це нове життя, змінене життя, краще життя для людей, пострадав. Пострадав січення голови через злопихання самого царя і ненависть жіноча.
Стосується і чоловіків, і жінок. Чоловіки в безумстві можуть багато що обіцяти. Навіть життя іншої людини, яке не належить йому. Обіцяє. А для жінки відсутність смирення. Це глибока ненависть знищити. Притаманні риси кожній статі. І тому сьогодні, коли ми згадуємо про предтечу і усікновіння, кожному із нас, незалежно від статі, від віку, є урок. Є урок змінитися, покаятися в тому, що ти зробив. Покаятись в сімейному життю, не зазіхати на чуже, любити ближніх, розуміти ближніх, підтримувати, щоб не дійшло до якихось неприємних випадків чи історій. І хай твоє слово буде так або ні, все інше це від лукавого. В безумстві не говорити всяких нісенітниць. Розум свій треба тримати в абсолютному порядку, не давати йому блукати і не давати йому розгулюватися по дорогах гріха. В порядку його тримати, тому що думку, керувати думкою, слідкувати за нею дуже важко. Інколи не вдається навчитися це через все життя. Тілом керувати вдається швидше, впорядкувати його, заставляти робити те, що потрібно. А думкою найважче, но найнеобхідніше. Найнеобхідніше. Тому я бажаю вам, улюблені браті і сестри, щоб ми сьогодні, розмірковуючи над цим святом, разом з тим, що й не були забобонними. Бо чуток, як себе вести в цей день, що треба робити, що не можна робити, як треба. Ми стільки понапридумували, що 90% із них не мають ніякого відношення ні до віри, ні до Івана Предтечі, ні до чого. Тому не придумуйте нічого, а виконуйте те, що проповідує Церква Христова і що говорять вам священнослужителі. Тому сьогодні найважливіше для нас – вшанувати пам'ять Хрестителя Господнього Іоанна, цього великого подвижника, великого пророка, Молитися до Нього від всяких пересудів людських, молитися за мир в сім'ї, молитися до Нього, щоб Він надихав нас твердим бути у вірі. І молитися, щоб не було ніяких напастей на нас, персонально кожного, на нашу родину і на нашу Україну. І тому хай милосердний Господь за молитвами Івана Предтечі надихне нас, благословить, щоб все в нашому домі було добре. Слава Ісусу Христу!